Питає товариш Рава, що людина може взяти з цього?
שהבורא מבשר
Творець
שרוצה לצאת?
сповіщає, що треба вийти з вигнання.
אם הבורא רוצה להוציא אותו,
Час, ну, що хоче вийти, каже Рав.
לא.
Ну так а навіщо? Творець вивів би її, та і все.
צריכה להיות יגיעה מצד האדם,
Рав, ні, має бути зусилля з боку людини.
שאדם קובע. גם כן משהו.
Щоб людина визначала також щось.
כן, אבל להגיד לבורא, רוצה לצאת מגלות, זה ברור שבזמן הבשורה הזאת זה שקר, אין פה, זה עוד לא הגיע למצב שהוא רוצה לצאת.
Питає так, але щодо Творця я хочу вийти із...
הבורא רק אומר לו, אתה בגלות.
Тобто, коли повідомлення з боку Творця, то це не означає, що людина сама хоче вийти, так?
אני לא צריך להוציא מזה, איך להתקדם בתוך המצב הזה. יש לו דרך לעבור בתוך הגלות.
Як людині просуватися в цьому стані, як пройти це вигнання і бажати вийти, Рав?
כן, שהוא משתוקק ליציאה מהגלות.
Ну, що людина прагне вийти з вигнання, так.
דבר ראשון שאדם מרגיש שמבשרים לו שהוא בגלות, שאין לו רצון לצאת מזה, ושטוב לו שם, ושההשפעה זה דוחה אותו.
Питає, по-перше, що людина відчуває, коли сповіщають їй, що треба вийти з вигнання, що вона не хоче виходити
זאת אומרת, זה לא, זה רחוק מבקשה אמיתית לצאת מגלות.
у віддачу. Це ще далеко від істинного прохання людини вийти з вигнання.
איך מתקדמים בתוך גלות?
Ще питає, як просуваємося, власне, який поступ в самому вигнанні, Рав, у відчутті вигнання?
בהרגשת הגלות.
מה זה אומר בהרגשת הגלות?
Що це означає у відчутті вигнання, Рав? Наскільки
עד כמה שאדם
людина
מרגיש, מבין,
відчуває
שהוא נמצא בתוך הגלות, מתוך זה יש לו יותר הכרה איך.
і розуміє, що вона перебуває у вигнанні, і завдяки цьому є більше усвідомлення, як вийти з вигнання.
הבורא מבשר לאדם שהוא בגלות, יש איזו נקודה קטנה בלב,
Питає Творець, сповіщає людині, що вона у вигнанні, є такий укол в серце, так?
איך אדם מעצים את הרגשת הגלות,
То як людина посилює собі відчуття вигнання,
שזה באמת יכאב לו.
щоб це дійсно боліло б їй?
רק על ידי מאמץ
Рав, тільки завдяки зусилля, так, зусилля подумки.
במחשבות,
המחשבות, אז הבורא,
Питає думки, а як Творець може підтримати людину, допомогти, щоб вона могла би заглибитися в ці думки
איך הבורא יתמוך בו אם הוא ימשיך במחשבות? כאילו, הבורא צריך כל הזמן
שהוא ידרוש מהבורא
і посилити, Рав? Ну, щоб людина вимагала від Творця
ויבין בורא נמצא עמו
І зрозуміла би, що Творець з нею
בגלות, כמו שכתוב,
разом у вигнанні, як написано. І
אז
тоді
מתוך
з того, що
רצון חזק לצאת, זה הבורא.
товариш, сильне бажання вийти, Творець, зрештою, дає людині, так каже Рав. Дякую.
כן,
Так, Авіл.
תודה רב. רב, הגלות היא שלב הכרחי בדרך?
Питає, дякую, Раве, а вигнання – це обов'язковий етап на шляху нашому?
בעצם
Рав, ну, власне, я сказав би, що так.
הייתי אומר שכן, שזה הנכס שהאדם יוצא מהגלות.
Це те, власне, здобуток, з яким людина виходить.
מה התועלת בהתקדמות הרוחנית מהגלות?
Питає, а яка користь для духовного просування у вигнанні, Рав?
תועלת בהתקדמות הרוחנית היא בזה
Користь для духовного просування в тому, що
שהאדם מרגיש כמה שהוא תלוי ברצון העליון.
людина відчуває, наскільки вона залежить від бажання вищого.
ואת התלות הזאת הוא לא יכול להשיג בדרך אחרת, אלא רק בהרגשת הגלות.
Питає, і ця залежність людина не може якось по-іншому відчути тільки у відчутті вигнання.
כשאדם שומע שזה הכרחי בדרך, אז עולות בו מחשבות שאולי הוא צריך להשתוקק לגלות, אבל אנחנו יודעים שזה לא נכון, שמענו שאדם לא צריך להשתוקק.
Так, каже. Питає, а коли людина бачить, що це обов'язково, то виходить, що вона повинна прагнути до вигнання. Ми ж знаємо, що це неправильно прагнути до вигнання.
מצד אחד כן, מצד אחד לא.
Рав з одного боку так, з одного, а з іншого боку ні, каже Рав.
אנחנו צריכים
Ми повинні
להבין
зрозуміти, що відчуття
שהרגשת הגלות היא
вигнання
מאוד
це воно дуже
אישית
таке особисте
ותלויה
і залежить від
בהכנת האדם.
איך להתכונן נכון למצב הזה, איך לנסות לזרז את ההתקדמות בצורה כזאת ולהיכנס נכון
підготовленості людини. Питає, як правильно підготуватися до цього стану, як намагатися прискорити просування, щоб правильно входити в цей етап.
לשלב הזה.
אני לא יודע.
Равно я не знаю.
אני חושב
Я думаю, що потрібно
שצריכים להשתדל להיות כמה שיותר צמודים
старатися бути якомога більш,
לחוקים, איך להיכנס לרוחני.
близькими, щільно близькими до законів, за якими входять в духовне.
ועל ידי זה אנחנו נזכה
І завдяки цьому ми удостоїмося,
לקיצור הזמנים.
прискорення термінів, часів. Дякую.